Вівторок, восьме серпня. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні в новинах говоримо про таке.
Ворог вночі і вранці тероризував Нікополь. Прилетіло і у Покровську громаду. Чим далі від центру Дніпра, тим більше проблем. На що скаржаться мешканці житлового масиву «Парус». Українці у Франції. На яку допомогу і підтримку можуть розраховувати?
Більше актуальної інформації просто зараз, тож не перемикайте. Цієї ночі гучно було на Нікопольщині. Район пережив чотири обстріли. Ворог бив із важкої артилерії та граду. У Нікополі пошкоджені одразу два ліцеї. Понівечена адмінбудівля, а ще дванадцять приватних будинків, дві господарські споруди, авто, газопровід та чотири лінії електропередач. У Покровській громаді снаряди агресора побили енергетичний об'єкт. Головне, всюди обійшлося без загиблих та постраждалих, повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Продовжила знущання над Нікополем російська армія і вранці знову обстріляла місто. Протягом минулої доби ворог завдав сім ракетних та сорок два авіаційних ударів. Здійснив шістдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша інфраструктура. Протягом минулої доби відбулось тридцять сім бойових зіткнень. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також нашими захисниками було знищено ворожий гелікоптер Ка п'ятдесят два та два розвідувальних безпілотники оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили два пункти управління, три райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, п'ять артилерійських засобів на вогневих позиціях та дві радіолокаційні станції противника.
Станом на ранок восьмого серпня втрати російських військ та їхніх найманців в Україні становлять більше двохсот п'ятдесяти тисяч осіб. Упродовж минулої доби українські захисники ліквідували щонайменше п'ятсот шістдесят російських окупантів, десять танків, вісім бойових броньованих машин, дев'ятнадцять артилерійських систем. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Інші втрати окупантів із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року орієнтовно становлять безпілотників понад чотири тисячі, крилатих ракет одна тисяча триста сімдесят сім, триста п'ятнадцять літаків та триста дванадцять гелікоптерів. Ввечері російські терористи поцілили по центру Покровська, повідомляє голова Донецької О В А Павло Кірієнко. Окупанти пошкодили дев'яти- та п'ятиповерхівки, житлові будинки у приватному секторі, готель, заклади харчування, магазини, адміністративні будівлі. Внаслідок першого прильоту загинуло четверо та потерпіло троє цивільних осіб. Під час повторного обстрілу загинув заступник начальника головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Донецькій області. Ще четверо рятувальників, вісім поліцейських і три цивільних травмовані. Станом на сьому годину ранку кількість поранених внаслідок ракетного удару у Покровську зросла до шістдесяти семи осіб. Загинуло семеро людей. Серед поранених двадцять дев'ять працівників поліції, семеро рятувальників та двоє дітей. А вночі рятувальники були змушені призупинити розбір завалів через високу загрозу повторних обстрілів. Наразі пошук постраждалих відновлено. Висловлюємо щирі співчуття родинам постраждалих. Продовжуємо випуск. Житловий масив «Парус» – один із найвіддаленіших від центру. Проте, з якими проблемами тут щодня стикаються місцеві мешканці, мова піде в наступному сюжеті.
Спочатку зробили дорогу, потім розрили все, якось непослідовно все, мені кажеться, роблять. Спочатку, можливо, треба комунікації проводити, да, якісь там, які під землею, а потім вже робити асфальт, покриття, бо вони його знімають, а потім оце, що вони наладки нароблюють, воно ж провалюється з часом, і дорога така.
Ремонт теплотрассы был, тротуар был хороший, меняли трубы. Вот. А благоустройства после этого никакого нет. А дальше сто тридцать вторая школа, буря, буря была, повалила очень много деревьев. И дальше там забор, забор завалило, красивый забор был, эти тополя попадали.
Забор завалило. Ми живемо Гідропаркова, сімнадцять, я не знаю, там це важко навіть назвати дитячим майданчиком, воно перетворилося, ну, там сидять, випивають вечорами люди, тому що там немає де гуляти, там все розбите, поламане.
Не прибране сміття, не вистачає урн на той же набережній, У дворах дуже мало смітників, тому люди кидають мимо, або вони переповнені і їх не вивозять.
Дуже мало самих сміттєвих баків по місцю. Так, де ж буває, йдеш зі стаканчиком, хочеш викинути, а буває нема куди викинути.
Дожди, когда идут, <laughs> все заливает, говорю, нет. Слива нет, на многих есть это местах лужи, не перейдешь. Вот там вот, особенно в тупике тоже у нас при дождях.
Дуже багато проблемних доріг, от саме центр. Десь ями засипано, що так, десь ще якісь проблеми, десь люки відкриті, десь просто гілля стирчить.
Мабуть, в цей час гроші направили б на боротьбу з тими <laughs> ворогами, аніж це класти асфальт. Асфальт – це таке, якщо сюди приїдуть танки, то нікому він не, ну, ну, не потрібен буде. А взагалі, да, багато грошей виділяється не на те, що потрібно. Краще нехай дрони закупляють, танки закупляють, а асфальт самі покладемо. Всюди кладуть саме лопати, ми тут покладуть.
А в Дніпрі в середній школі номер вісімдесят дев'ять розгорівся неабиякий конфлікт між вчителями та директоркою навчального закладу. У ситуації розбирався мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Цей пост у соціальних мережах з'явився декілька днів тому. Група вчителів вісімдесят дев'ятої школи зазначають про неправомірні дії директорки даного навчального закладу.
Річ у тому, що є окрема група людей, які нехтують законами України, які нехтують законами, які випускає Міністерство освіти і науки, внутрішні закони школи, накази і вимоги директора. І це все заохочується і не робиться жодного зауваження в їх бік.
Вчителі зверталися зі своєю проблемою до Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради одинадцятого червня цього року. одинадцятого липня вони отримали відповідь, яку надала заступниця міського голови, директор Департаменту гуманітарної політики Ксенія Сушко. Директорці винесли догану.
За підсумками звернення Калугіні Вікторії Валеріївні, директору середньої школи, оголошено догану. Є наказ управління освіти Департаменту гуманітарної політики, є номер, він називається «Про дисциплінарне стягнення». Оце все, те, що ми отримали.
Нам вдалося поспілкуватись з іншою стороною конфлікту, директоркою школи номер вісімдесят дев'ять Вікторією Калугіною.
В моїх діях не було за мету нашкодити або якось принизити когось. Але ж ви знаєте, що у великій родині, у великому колективі може бути непорозуміння, які ми повинні вирішувати всі разом. Я завжди казала і продовжую казати, що мої двері завжди відчинені для кожного і можна вирішити всі питання. Я завжди готова для спілкування.
Батьки учнів, які нині навчаються в школі, зазначили наступне.
У мене в вісімдесят дев'ятій школі навчається син в другому А класі по інклюзії. Коли я звернулася до директора вісімдесят дев'ятої школи Калугіної Вікторії Володимирівні, мені не відмовив ніхто. Мене прийняли заяву, мені надали документи, які я повинна зібрати, і прийняли нас до першого класу. Були привітання від школи, так як організувала директор школи для моєї дитини на праздник. Привезли подарок. Дитина дуже була обрадована. Це було для нього дуже важливо. І завжди директор школи цікавився, як обучається Паша. Заходив на уроки до нас, дивився, як Паша займається, дивилася його роботи. Мені хочеться директору школи винести благодарність дуже велику, тому що для мене це дуже важливо, що мою дитину восприйняли як обичну дитину в школі.
В нашій школі все вирішувалося і вирішується в рамках стін директора. Я, з яким би питанням ми не прийшли, але це не було багато питань, бо все було настільки добре. І я кажу, що якщо нам необхідно було вирішити питання, ми прийшли, нас завжди з щирою посмішкою зустрічали, нас завжди підтримувала Вікторія Валеріївна. І вона настільки йшла з підтримкою до нас, вона дуже зі відзнаками сприймала всі роботи дітей. Вона їх підтримувала щиро і підтримує щиро. Діти дуже люблять Вікторію Валеріївну за її неприхованість, її добре серце. Це дуже великий показник кваліфікації нашого директора.
В середній загальноосвітній школі номер вісімдесят дев'ять навчається понад чотириста школярів. Навчання відбувається у дистанційному форматі. Вже незабаром розпочнеться новий навчальний рік, проте конфліктне питання між вчителями та дирекцією досі залишається невирішеним. Як бачимо, профільний департамент підтримує лише одну сторону конфлікту, на жаль. А головне, невирішений конфлікт стане на заваді навчального процесу та отримання відповідних знань учнів. Бо коли учительську трясе, педагоги думають не про уроки. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов, новини D один.
Божедарівська селищна об'єднана територіальна громада цими днями відзначила семиріччя утворення. Що вдалося за цей час зробити і які проблеми вирішують мешканці колишнього Щорська – в наступному сюжеті.
Утворена у дві тисячі шістнадцятому році громада була просто віддаленим куточком тодішнього Криничанського району. Всі питання треба було вирішувати у Криничках. Нині ж багато чого змінилося. Населення Божедарівської громади сягає десяти тисяч п'ятсот осіб. З кожним роком розвиток О Т Г набирає обертів.
Освітлили всі населені пункти, всі села селищної громади. Це з першого дня об'єднання. З... Облаштували будинки культури теплом. Це ще в дев'ятнадцятому році вже були в ті в громаді дві сільські і одна селищна, які створили громаду. Ми виконали все, всі програми державні, які були видавалися, субвенція, яка давалась на розвиток інфраструктури об'єднаної громади, ми всі їх використали. Зробили заміну опалення в школах, будинки культури опалення, медицину, відновили, створили свою першу в районі сімейну медицину.
У громаді капітально відремонтували амбулаторію і звели ще одну. Тут працюють сімейні лікарі і лабораторія, де можна здати аналізи, причому безоплатно. Також громада отримала ліцензію на видачу лікарняних, і таким чином люди зможуть отримувати послуги у своїй громаді, а не їхати хворим до районного центру.
Вообще работает семь лекарей в нашем центре. Из них два в декретной відпустке, пять на рабочих местах.
В амбулаторії навіть облаштували квартири для лікарів, як тимчасове службове житло, щоб отримати молодих фахівців.
Тут проживает молодая семья из двух лекарей. И семейный лекарь и лекарь-педиатр – это одна семья, которая проживает в этой амбулатории. Мы оказываем амбулаторную, как семейные лекари, неотложную помощь и профилактическую работу, которую должны проводить все семейные лекари.
У громаді працює ЦНАП, відремонтований та обладнаний сучасною технікою. Також триває оновлення опорної школи за усіма європейськими стандартами. Працюють й інші навчальні заклади, у кожному облаштували укриття.
Спочатку ковід, тепер війна, не дає можливості учням займатися було в очному режимі. Ну, в прошлий рік ми працювали три заклади Божедарівської громади, пропрацювали в очному режимі, це Болтишський, Болтишська гімназія, Адамівський дитячий садочок і Божедарівська початкова школа, і Божедарівський дитячий садочок. Ці заклади працювали в очному режимі. Тому що ми облаштували бомбосховище вчасно, І перевели діток уже в офлайн навчання.
Попереду ще багато планів, зокрема, облаштування торговельного ринку і ще багато необхідних для людей справ. Насамперед, допомога нашим захисникам. У Божедарівці переконані, тільки об'єднавши зусилля, можна досягти результату. Маргарита Кузьменко, Віталій Шалдов, новини D один.
У Кривому Розі запустили ділянку водогону, який качає воду у південне водосховище. Найближчі три тижні додаткова вода буде використана на завантаження систем теплозабезпечення, які зараз стоять порожні. Перед опалювальним сезоном необхідно провести ремонти і гідравлічні випробовування в наповненому стані. У водоймах Дніпра виявили холероподібний вібріон. Про це повідомив Дніпропетровський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Повідомляється, що у чотирьох пробах прісної води із п'ятдесяти семи виявлено холероподібний вібріон. Він не викликає захворювання на холеру, але може бути причиною інших кишкових розладів. Вібріон знайшли у водах річки Дніпро в районі парку культури та відпочинку Придніпровський, в районі парку культури та відпочинку Сагайдак, річки Кільчень в районі зони відпочинку в межах Підгороднього, річки Ревун у районі селища Червоногригорівка Нікопольського району. У Дніпрі на вулиці Січеславська набережна сталося Д Т П. Лобове зіткнення двох легкових автомобілів Б М В та «Шевроле». Внаслідок події травмовано водія першого транспортного засобу, пасажирку та дитину дві тисячі тринадцятого року народження. Всіх постраждалих було госпіталізовано працівниками екстреної медичної допомоги до прибуття надзвичайників. Співробітниками пожежно-рятувального підрозділу змито паливно-мастильні матеріали із проїжджої частини, аби запобігти займання автомобілів. На Дніпропетровщині судитимуть трьох учасників організованої групи, які продавали неіснуючі товари по всій країні. Усі учасники злочинної групи – жителі міста Кам'янське. Вони розміщували на відомих торговельних інтернет-майданчиках оголошення про продаж комп'ютерної, побутової техніки та генераторів за найбільш привабливою ціною. Для протиправної діяльності вони орендували офісне приміщення. У такий спосіб обвинувачені ошукали понад шістдесят людей із різних областей України. Сума збитків становить майже мільйон гривень. Чоловіків було викрито, наразі вони перебувають під вартою. За клопотанням прокурора судом накладено арешт на їх нерухоме майно. До інших тем. Що робити, якщо ви вирішили отримати захист у Франції? Це питання чи не найважливіше для українців, які продовжують прибувати у цю країну або переїжджають з іншої європейської держави. У проблемі розбирався наш спеціальний кореспондент у Франції Євген Павленко.
Так, вітаю, студія. Отже, хотів розповісти вам про те, що якщо ви приїхали у Францію, от у вас перший день, що вам треба робити? Як правило, людей привозять сюди або автоперевізники, от за моєю спиною є зупинка, де постійно наші люди приїжджають, і там їх вигружають, і вони там з валізами вже стоять. Або на залізничний вокзал. Ну, скоріше за все, це автоперевізники. Отже, ви приїхали до Франції, у вас є валіза, ви один чи одна, або з дітьми. Що вам далі робити? Перше, що треба зробити, це взяти свій телефон і набрати номер сто п'ятнадцять. Це така собі гаряча лінія, де ви кажете або англійською, або французькою, що ви прибули, наприклад, як ми зараз знаходимо в місті Реймс, ви кажете, що я в Реймсі, я прибув, у мене немає де жити. Якщо вас не зрозуміли, або ви не знаєте іноземних мов, то за хвилин десять-п'ятнадцять ця служба екстрена зв'яжеться вже з асоціацією, яка займається саме проблемами українців тут. Ця асоціація називається сі а о. Там працюють люди, які знають і російську, і українську мову, і вони далі опікуються вашою долею. Отже, хвилин за п'ятнадцять вам передзвонять ці соціальні працівники, ви пояснюєте свою ситуацію, вас приїжджають, забирають на автівці, і далі ви, вас переселяють до так званого екстреного житла. Це житло надається на тиждень, на кілька днів, в залежності від подальшої кількості у вас в сім'ї і подальшої можливості на вільне житло. Вас переселяють, як правило, це невеличкі готелі, там немає ні кухні, там привозять інші волонтери вам їжу, ви чекаєте свого часу на вселення вже в тимчасове житло. На цьому етапу ви взагалі ще нічого нікому не платите. Це добровільно все, це безкоштовно для українців. І потім ця асоціація займається оформленням ваших документів. Найперше, що вам потрібно тут зробити, це отримати захист від Республіки Франція. Це документ, це нагадує неначе як паспорт з фотографією, і вам присвоюється ідентифікаційний код там. Цей документ є підтвердженням того, що ви легально перебуваєте у Франції і можете, і в подальшому він як основа є для збору інших документів, які вам тут знадобляться. Ще хочу наголосити, що обов'язково, коли ви сюди приїжджаєте, треба подумати про те, що вам потрібен французький номер. Бо французький номер, як і в Україні, він підв'язується під банківські послуги, він підв'язується під інші соціальні служби, під міграційні служби, і без нього українські номера не годяться для цього. Як правило, і раніше, і зараз ці всі картки видаються безкоштовно. Ви показуєте паспорт в магазині, відповідно якоїсь, які там, як і у нас там, Водафон чи Київстар, і ви показуєте паспорт, і вам видають картку. На сьогоднішній день і досі, і з початку війни ці послуги всі безкоштовні. Ви не платите жодним чином за цю картку, ви не платите абонплату, бо це Оцей процес інтеграції у Франції, вони домовилися з нашими представниками мобільних послуг, і тому воно це безкоштовно. От ви отримали оцю е, картку захисту. Для цього вам, вам призначають рандеву соціальні ваші працівники, ви йдете у префектуру, і там ви даєте весь пакет документів, які у вас є, і соціальний працівник до того ще збирає весь на вас все досьє, щоб у вас не було ніяких проблем. Як правило, це може займати хвилин десять. Ви отримали цю картку, і далі починається процес оформлення подальших документів. Про це розповід... буду розповідати вже в наступному включенні. Студія.
Дякую, колего, за корисну інформацію. А її нам надав наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. Ну, а ми продовжимо і про спорт далі у випуску. Протягом тижня спортсмени області вибороли сорок дві медалі. Серед них сім золотих, сімнадцять срібних і вісімнадцять бронзових. Нагороди за виступи на міжнародних та всеукраїнських змаганнях. Серед досягнень національного масштабу вдалий виступ на чемпіонаті України з веслування на байдарках та каное. Юнаки і дівчата змагались в Умані. Учасники із Дніпропетровщини привезли звідти двадцять три нагороди і друге загальнокомандне місце. Сім медалей на чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств ем ем а здобули юні атлети регіону. Змагання проходили в Абу-Дабі. Не відставали і паралімпійці області. На світовій першості з плавання у британському Манчестері вибороли одинадцять нагород. І про погоду на завтра, дев'яте серпня. У Дніпрі весь день буде хмарним, ввечері очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до двадцяти шести градусів із позначкою плюс. Вітер північно-західний до п'яти метрів на секунду. Вологість повітря складатиме п'ятдесят відсотків. У Новомосковську та Нікополі повітря прогріється до плюс двадцяти семи. Очікується мінлива хмарність та дрібний дощ. У Покрові та Жовтих Водах температура повітря не перевищуватиме позначки у двадцять п'ять градусів вище нуля. Із самого ранку небо буде затягнуте хмарами, прогнозуються опади у вигляді дощу. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Побачимось на телеканалі D один. Тримаємося, бо ми того варті.